Друзі, доброго дня! І так, незабаром Україна буде святкувати День Незалежності і традиційно щорічно уряд виплачує виплати до Дня Незалежності, і в цьому році суми грошових виплат будуть коливатися від чотирьохсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч ста гривень. В цьому відео я би хотів розповісти, які категорії українців будуть виплачувати оці, оці суми, кому яка сума буде нараховуватись та як та коли будуть виплачувати оці грошові виплати. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Пенсійний фонд України у серпні поточного дві тисячі двадцять третього року профінансує разову грошову виплату до Дня Незалежності ветеранам війни, жертвам нацистських переслідувань, громадянам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною та інші категорії, про які сьогодні буде йти річ. У повідомленні Пенсійного фонду йдеться наступне. На виконання постанови Кабінету міністрів України номер сімсот п'ятдесят чотири від двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року, який називається «Деякі питання соціального захисту ветеранів війни та жертв нацистських переслідувань», Пенсійний фонд України у серпні поточного дві тисячі двадцять третього року здійснює фінанс-, фінансування разової грошової виплати до Дня Незалежності України ветеранам війни, жертвам нацистських переслід-, переслідувань та громадян, які мають заслуги перед батьківщиною. При цьому ухвалою передбачено, що пенсіонери, які мають право на таку виплату, отримують оцю грошову виплату разом із пенсією. Таким чином, кошти на виплату допомоги військовослужбовцям та іншим особам, які належать ветеранам війни, проходять службу та не є пенсіонерами, Пенсійний фонд України перераховує на рахунки військових частин, установ, організацій, де особи проходять службу. Зокрема, постановою цієї номер сімсот п'ятдесят чотири визначено такі розміри разової грошової виплати до Дня Незалежності України. Особам з інвалідністю внаслідок війни та колишнім малолітнім ув'язненим концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнаних особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, будуть виплачуватись наступні суми. Перша група – це три тисячі сто гривень, друга група – дві тисячі дев'ятсот гривень і третя група – дві тисячі сімсот гривень. Учасникам бойових дій, які постраждали під час Революції Гідності та колишнім неповнолітнім, в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, що народилися у зазначених місцях примусового утримання, будуть виплачувати сто гривень. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, будуть виплачувати три тисячі сто гривень. Членам сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, статус яких встановлено згідно пункту один статті десять Закону України про статус ветеранів війни, померлих осіб інвалідністю, з інвалідністю внаслідок війни, дружини померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружились вдруге, будуть отримувати шістсот п'ятдесят гривень. Члени сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України будуть виплачувати одну тисячу гривень. Учасникам війни та колишнім в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, особам, які насильно вивезені на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога будуть виплачувати чотириста п'ятдесят гривень.